Удари, які росіяни завдають по нашому тилу, треба розуміти, що ця історія, вона якби тотожна. Ми завдаємо ударів, і вони завдають ударів. Просто для нас це болить, а вони, умовний Білгород, там Брянськ, викидають свого інформаційного простору, тому що вони це можуть зробити. В нас, на нашому демократичному суспільстві, трошки інакше це працює, для нас це дуже відчутно. Відповідно, ці удари, які зараз розконсервувалися активніше на передовій, а росіяни задають, по суті, по трьох блоках удари зараз: енергетика, інфраструктура, включно з залізницею, і продовольство, про що ми теж говорили. Ось три блоки, куди вони задають ударів. Вони розуміють, що все це прикрити ми не можемо з класичними зенітними ракетними комплексами, а система протидії в нас не створена. Про яку систему я кажу? В нас має, ну, говорили ж там, стіна дронів. О, це класно так собі уявити, стіна дронів. А хто її зробить? А як її зробити? Сили безпілотних систем в той час, коли залежить від держави, умовно кажучи, впорядкування тих радіолокаційних станцій, тому що, знову ж таки, виявляти, знищувати і захищати свої логістичні шляхи. Логісти... Виявлення – це радіолокаційні станції, це різноманітні сигналізатори, це різноманітні засоби радіоелектронної розвідки для виявлення операторів ворожих. Це питання до того, чи ми можемо купувати, чи ми купуємо, чи партнери нам надають, чи ми самі виробляємо. Це велике таке комплексне питання, до якого ми, ну, якби поки що не знайшли підходу.
Ну, ти дуже вже далеко пішов. Мені здається, ти почав з конкретних речей, а пішов в такі дуже глобальні, стратегічні. Конкретні речі – створення підрозділів в кожному корпусі, потужних Б П Л А підрозділів.
Добре, конкретно, вибач, Андрію. Але, ну, це має бути створено. Чомусь вони не створюються. Хто за це відповідає? Хто це контролює? От як нас корпуси створюються?
А десь є, десь нема. Тут таке вже питання.
Чому не створюються? Тобто треба поставити ці питання. Як ви це збираєтеся створювати? У мене просто не особисто, у мене негативне ставлення до того, що ми зараз плодимо мільярд структур, за якими ми не встигаємо ресурсно створити. Ми не закінчили корпусну систему, вже створюємо штурмові війська, створюємо кібервійська, створюємо в кінці року космічні війська і ще й створимо е, сили безпілотних систем П П О у складі повітряних сил. Окей, щодо останнього, напевно, найменше питань, тому що це мало бути рішення ще раніше створено.
Найменше питання.
Але всі попередні структури, кібервійська, це треба, безсумнівно, космічні війська треба, безсумнівно, штурмові війська взагалі дуже дискусійно, чи треба, але тим не менше ми це все створюємо зі штабами, з рекрутингом людей, е, ніхто не знає, де їх брати, що робити, корпуси не завершена реформа, але ми створюємо, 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 створюємо.
Гнатов сказав, що завершено.
Е, хто?
Гнатов, начальник штабу, Генштабу.
Ну, то, то тоді е, мені цікаво, які, скільки корпусів, от у нас півтора десятки, скільки корпусів реально своїм корпусним комплектом стоять на своїй смузі відповідальності?
Штабу Генштабу.
Один-два максимум.
Ну, може і більше. Ні, ні, чекай, чекай, та більше, ніж один.
Ну хто? Третій армійський корпус і все?
Третій армійський, потім сьомий Д Ш В корпус
І, ні, сьомий Д Ш В розтерзаний, сьомий Д Ш В стоїть в Покровську, але сімдесят сьома, сімдесят сьома бригада зі цього, складу цього корпусу під Куп'янськом.
Покровську. А, та такі в трійці. Трійка вся теж не стоїть сама, в неї теж якісь підрозділи.
Так, так, а чому? Ну ми ж до цього йшли, ми ж це хочемо зробити. То як можна говорити, що реформа завершена?
Ну, це питання, так. Да.
Тобто, я кажу про систему. І дуже конкретна от річ, яку я зараз поставлю в контексті ударів росіян. Коли ми розуміли, що росіяни будуть вицілювати наші об'єкти в тилу, чому Запит від Укрзалізниці про те, що зараз б'ють по вагонах, по локомотивах, по тепловозах, які дуже цінний для нас ресурс тепловози, їх немає багато в Україні. Чому раптом виявляється, що потрібно думати над захистом наших тепловозів і локомотивів тільки після того, як по них почало прилітати? Ну що, ми не розуміли, що шахеди на радіоуправлінні, які б'ють по рухомих цілях, що може бути рухомим? Давай подумаємо логічно. От ми розуміємо, е, задача. Є шахед, який може вдарити на радіоуправлінні по рухомій цілі, яка десь рухається при кордоні. Е, по якій можна рухомій цілі завдавати ударів? Що, по автомобілю військовослужбовців? Ну, занадто жирно пускати по ній шахед.
Вона теж.
Е, якийсь трал з технікою? Можливо.
Можливо, але...
Але це вже військові їх прикривають. Не просто так це все.
Так.
Не, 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 не е, цих коників з гімна ліпити. Локомотиви. Ну, логічно. Знищив локомотив, все, склад, рухомий склад потяга не поїхав далі. Чому? Місяць тому ми знали, що у нас такі шахеди є, але роздупляємося, виявляється, Укрзалізниця, що треба захищати локомотиви тільки зараз. От тобі конкретний приклад. У нас ні хрена не працює система, от навіть якогось такого горизонтального зв'язку між державними органами влади.
Наша в мене система, яка працює проти мене, да? Як Жадана.
Ну от, от такий мій конкретний приклад. У мене зараз це просто, ну, реально велике обурення. У нас є купа регіонів, де енергетика не прикрита до цього моменту.
Так, це теж питання. Ну, тобто ми що, не знали, що у нас буде проблема з зимою, що нас не будуть бити по енергетиці, не будуть росіяни. Тобто про каналу попередню зиму. Ну, так воно не буде. Тут питання в тому, що дійсно є проблема, але давай я додам якогось тут балансу, напевно, до цієї думки. Ну, ресурсності.
Ти якийсь цей добрий-добрий ангелочок. Я типу чортяка сижу, а ти такий ангелом урівноважуєш.
Ну, по кольорах, бачиш, інакше все.
Навпаки тільки.
Та, ні, я про те, що ну, у нас бракує ресурсу. Ну, фізично його бракує.
Так давайте ще штурмові війська створювати, ще десять бригад штурмових військ.
Ні, тут я, дивись, я противник того. Ну, типу, я не вважаю, для чого вони потрібні, якщо у нас є десантно-штурмові війська, заберіть поставку десантні, ось що, от і вся реформа. Розумієш, і нічого нам не треба. І далі все працює, і десант.
Купу франкенштейнів постворюємо, які не будуть працювати нормально.
Ну, да, да. Ну, і при тому, що теж питань там є багато, поповнюється першочергово особовим складом, технікою ці штурмові підрозділи, позаяк так треба главкому. Але ми зараз не про це, а про захист енергетики. Чи розуміли ми, що будуть бити? Розуміли. Чи розуміли ми, що треба захищати енергетику е, і ставити туди засоби П П О? Розуміли. Чи бракує нам їх? Бракує. Ну, типу, ну, не можемо ми зробити то, чого не можемо фізично.
Ну, але ми могли думати, робити якісь такі, знаєш, якби парамілітарні організації на рівні місцевих громад, вкладати в це гроші. Тобто це ж було відкрито законодавчі всі можливості для ем ве ге, мобільних вогневих груп.
Значить, не змогли зробити цього.
А чого? От тоді б треба зараз, як то кажуть, на ковер викликати голів місцевої громади і запитати, а чого у вас не вийшло? Вам держава відкрила можливості законодавчі півроку тому, чого ви це не зробили?
Бо не зобов'язала. У нас в державі як?
Ну.
Даєш можливість, але якщо не зобов'язав, ну, сорян.
Чого ви це не зробили? Чого ви не навчили людей користуватися е, дроном? Розумієш, я зараз скажу, от ми з тобою, як то, Аполло...
Але це така...
Історія, ну бляха, ну він в Д Ф Т Г, він сьогодні може вийти на рубіж, а завтра він бухає, бо в нього в куму дитина народилася, і він не виходить на чергування, розумієш?
Генеруйте ініціативу, генеруйте ідеї, тому що, Андрій, ми з тобою апологети загальної мілітаризації, те, що ми говоримо, що людина має знайти своє місце в загальному облаштуванні військової машини країни.
Ну, це факт. Країна, яка воює і буде воювати.
Тепер відповідь. Скажи мені, люди, які думають, що типу вдасться відсидітися і війна – це не про них. Уявімо, що такою людиною є водій фури, яка везе щось на Чернігівщину. Цивільна людина, заброньована, каже, типу, війна не моє, я не воюю і не хочу шукати себе в цій мілітаризованій структурі держави. По ньому він зараз стає ціллю. Для того ж таки шахеда. Водій локомотива, е, ну це не водій, як він називається, машиніст, та.
Машиніст.
Він стає такою ціллю? Так, стає. Просто зараз далі в нас безпілотні системи будуть рухатися далі, глибше, цілей буде ставати більше. Я не виключаю, що в Києві такі ж самі будуть у нас, умовно кажучи, питання, і водій метро стане такою ж самою ціллю, чи, чи ще хтось, умовно кажучи. Тобто це знову ж таки, хочеш не хочеш, цивільний ти чи не цивільний, тебе затягує це.
Ну, а як ти захистиш кожен потяг е- засобом П П О?
А, ну, це питання. А може треба виставляти... Е, ну, по-перше, треба... Давай припустимо, я зараз, може, бредно говорю, але я не знаю, як це робити, але от уявімо собі, що кожен умовний е, водій фури має мати здібності стрілецької зброї, володіння і той же дробовик для того, щоб збити, вміти збити е, еф пі ві-дрон, який буде над ним летіти. Фермери на Херсонщині до цього природні прийшли. Скоро це буде стосуватися водіїв фур на Чернігівщині. Через півроку це буде стосуватися громадян в Києві. Умовно кажучи, я не знаю, чи це я не, не лякаю зараз, але ну, ти розумієш, до чого я веду?
Я розумію, до чого ти ведеш.
Це до мілітарної організації країни, і нам треба до цього рухатися. Хто цю систему створює? От в мене це дуже велике питання.
Не створюється. Ми реагуємо. Ми реагуємо на те, як полум'я розгориться, і бігом його йдемо тушити вже, а не для того не передбачаємо цю пожежу.
І я, коротше, дуже так в філософію заліз, але вертаємося до, що, до, до енергетики.
І це проблема. Ну, дивись, енергетику б'ють.
Але насправді це, ну, такі, ну,
Кажуть, що ми будемо без газу, тому що б'ють на Полтавщині, та Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина б'ють по, по видобуванню.
Львівщина, Івано-Франківська область, там,
Ну, видобування це не означає, що ми без газу. Тому що в нас є сховища, в нас є можливість купувати за кордону. Тобто я не бачу кризи і перспективи того, що ми будемо сидіти без газу. А от, а от електрика,
ну, так не можна говорити. Це якщо... Якщо це на, на цей період, умовно кажучи, ми в сховищах, це на цей рік ми проживемо, але це тоді про перспективу наступного року. Якщо у нас буде видобуток похерений, то ми не, не зможемо видобути газ на наступний рік.
ну, треба відновлювати, значить.
Ну, це таке собі питання. Тобто, от знову ж таки, Нафтогаз. А ви думали, як, ну, захищаєте ці об'єкти? А чому ви там не найняли, не робите структуру, я чорт його знає, П В К, наприклад. Чому ви не лобіюєте П В К для того, щоб ви створили свою П В К, як «Газпром» має, яка буде захищати ваші об'єкти інфраструктури. А що Марцинків, мер Івано-Франківська, який каже, що все, готуйтеся, українці, будемо сидіти без газу. А що в тебе по твоїх мобільних вогневих групах на Івано-Франківщині, які Бурштинську ТЕЦ мають захищати? Ну, ти пролобівав цю роботу, ти проробив, чи ти просто...
Ні, ну він мер міста, він в Бурштин, це не до нього.
Ну, окей, мер міста, да, обласна рада.
Але як, але як міський голова він мав би бути зацікавлений для того, щоб Бурштинська ТЕС працювала, поза як він залежний від цього всього.
Ну, ти логіку ти розумієш, що я кажу, типу.
Я з тобою годжуся, тому що в нас міські голови теж винюхали оцей політичний слід і вже бавляться в вибори. Це мене ригати хочеться від цього найбільше, прям нудить. І це відчувається. Замість, і тому вони вилазять з цими зверненнями, з цими заявами, але замість того, щоб реально запитати, а що ти зробив за три роки? Ну, ти сидів в місті, ганяв ВПОшників по місту, ну це про Марцинківа, наприклад. Забороняв їм там по-російською розмовляти. Я прихильник того, щоб всі українізовувалися, ну, але міський голова мав би більше допомогти війську, мені здається, на сьогоднішній момент.
Ну, я, я не включаюся в цю бесіду, бо я не знаю, що Марцінків робив. Це в мене просто, якби, потік свідомості. Це стосується Чернігівської області. Як ми говорили, енергетика.
О, там великі питання, в мене дуже велике питання.
Ну, типу, там прохідний двір. А що там прохідний двір? А хто за це має відповідати? Голова ОВА. А, а, ну, так давайте запитаємо. У нас Артюха, пам'ятаєш, в Сумщині звільнили? Так, а, а де, ну, типу, звіт?
Так.
Що він відповів?
А чого звільнили?
За що? Ну,
Дивись, я вважаю, що людина, яка допустила такі речі, які сталися в Сумщині, я нагадаю, це був приліт по нагородженню військовослужбовців, мав би сидіти в в'язниці, а не звільнитися.
ну, ти можеш згадати, що завгодно, у нас є суд, звісно, але просто мається на увазі,
Ну, принаймні, проти нього мала би бути справа, давай так.
то все сі розчиняє.
А суд вже визначив себе.
Нема нічого, розчиняється просто в просторі. І, типу, ну, це все перетворюється в колективну безвідповідальність.
Да.
Паршивенько. Оця от історія паршивенька, системи у нас нема.
Але є позитив. Тут ми відповідаємо симетрично.
Ти так говориш так позитив, так знаєш, навіть не дуже весело називаєш про позитив.
Ну, але цей позитив мені подобається.
Бо я нагнав гімна, то ти тебе попробуй.
Ну, дивись, коли в них горить, палає і дефіцит палива, це ж позитив.
Сто відсотків.
Ну, тобто в них ті самі проблеми.
Ні, типу, ми, да, ми робимо симетрично те ж саме їм гімно, але просто то, що от вони, наприклад, ну, блін, ну, російська машина, вона може повністю стерти з інформаційного поля Білгород. Як коли була Курська операція.
Але вони не можуть стерти дефіцит палива.
Ну, це єдине.
Питання не, не, тут не в інформаційному прояві. Це важлива складова. Інформаційний сектор, інформаційна складова, вона є дуже важливою у війні. Це якби факт.